І так, код позиції 141, футболочки дитячі.
Перебаркую.
Ціна за 1 кг становить 1,8 долара.
Ну, я когда заморозился.
Позубата
Мішечок іде вагою 29 кг, вартість мішечка
А, сейчас.
Не буду столько человек, сколько лет назад.
2099 гривень.
Ну да.
Хто бажає придбати саме цей лот, замовляємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Не бухати,
Зараз у нас в ефірі ось така позиція. Дитячі футболочки під кодом 141, лише по 1,8 долари за кілограм. Мішечок вагою 29 кг буде коштувати 2099 гривень. Для замовлення пишемо нам повідомлення або телефонуємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Даний лот в єдиному екземплярі. Зараз вже отримали і футболочки чоловічі, і футболочки жіночі, шорти є в наявності, лосіни є в наявності. Хто не встиг на початок сьогоднішнього ефіру від самого ранку, зможете перейти до нас на сторіночку каналу, в групу Viber і передивитися будь-які
Там на футболку
Не успел.
позиції. Ось такий мішечок дитячих футболочок коштує 2099 гривень по 1,8 долари за кілограм.
У меня сейчас это видео 108 рублей.
Щоб доставки.
Да, запечатано. Доставку, может, тоже не успеем сегодня.
І так, друзі, зараз вашій увазі презентований лот футболочки дитячі під кодом позиції 141, лише по 1,8 долари за кілограм.
Алло?
Ось такий лот коштує 2099 гривень. Відправочки у нас щоденні, в день замовлення. Сьогодні замовляєте, сьогодні ми і відправляємо. Спортивні штани трикотажні сьогодні були, але вже позицію розібрали. Мішечки із відеоогляду у нас ідуть по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок. Якщо ви здійснюєте замовлення у нас в перший раз, можливо, накладним платежем по предоплаті 500 гривень, але за умови, що замовлення здійснюється в перший раз та купуєте будь-яку позицію, яка не знімалася без відеоогляду запечатаних мішечків. І так, зараз у нас в ефірі позиція дитячі футболочки по 1,8 долари за кілограм, 52,5 долара мішечок. По курсу на сьогоднішній день це 2099 гривень.
Наталья там напишите, я. Ні, немає.
Ось цей лот у нас в єдиному екземплярі.
Нічого.
Дитячі футболочки, мішечок в єдиному екземплярі по 1,8 долари за кілограм. Мішок буде коштувати 2099 гривень. Для замовлення пишемо «беру, забираю» і цей лот ваш. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
А у нас была пепельница, да?
1,8 долари за кілограм. Футболочки дитячі. Є в наявності і чоловічі футболочки. Беру, добре. Лишаємо цей лот за вами. Відразу пишіть нам повідомлення на Viber.
То не да.
Номер телефону Viber у нас в шапці профілю. Ось тут шапочка профілю. Заходимо на сторіночку, є номер телефону для замовлення. Пишемо дитячі футболочки, і менеджер скине вам рахунок для оплати. Дякуємо за замовлення. Зараз складемо цей мішечок і перейдемо вже до чоловічих футболочок Америка середніх та великих розмірів.
Я видел, отжала мне макарончики.
Все, якщо цей мішечок заберемо.